Вийшли на новий рівень безпеки для ваших улюбленців. І це ми ще не починали. І так, друзі, що вас чекає в новому році і що ми зробили для вас в цьому році? Тому дивіться, не перемикайте. Друзі, дуже хочемо подякувати нашим хлопцям, нашим захисникам З С У, що дали нам можливість працювати і жити. Цей рік був надзвичайно важкий для всіх. Хочемо подякувати кожному нашому клієнту за те, що ви обираєте нас, за те, що ви любите, підтримуєте і стимулюєте нас бути кращими, привозити для ваших улюбленців найкращі світові бренди. Обіймаємо кожного хвостика і цілуємо його в носик. Друзі, вітаю вас з Новим роком і бажаю нам всім одного. Одна мрія на всіх – це перемога. Також бажаю здоров'я, тому що це основне. Буде здоров'я, будуть посмішки, буде гарний настрій. І чекаємо вас всіх в новому році. А тепер погнали! Як зараз модно говорити, давайте підсумуємо, які підсумки року. І так, що ж ми зробили для вас такого класного? Перше, а, те, що мені супер запам'яталося, це івент, який ми провели нещодавно, утренник для ваших собачок <laughs> з Сантою. Було так круто, душевно, класно, всі приходили такі святкові. Коротше, це запам'ятається точно на все життя. А друге, з початком війни сталася така ситуація, що не було можливості ніде що, ніде що купляти. Тому ми створили групу в телеграм-каналі, яка допомогла сотням людей знайти необхідний корм, смаколики, будь-що, медикаменти, щоб їхні собачки були забезпечені цим. Ну і ми привезли тринадцять світових брендів. Якщо бути точним, одинадцять в цьому році. Світових, класно, офі-, більшість з них як офіційні дистриб'ютори, великими об'ємами, великими поставками. Ми взагалі навіть не думали, що це можливо під час війни. Але це нас так, знаєте, підзадорило, що ми хотіли просто, щоб ваші улюбленці були з найкращими товарами. А тепер я пройдусь по брендам. Я ж зовсім забула вам сказати. Ми перші в Україні, а може і в Європі, ну що там <laughs> сказати, вийшли на новий рівень безпеки для ваших улюбленців. Що ж ми такого зробили, запитаєте ви? Ми встановили на дверях новий електрозамок, який відкривається з пульта або з телефона. Що це значить? Коротше, ви ж знаєте, в нас постійно такі тусовки, багато малечі, багато собак різних пород і по, по віку різних собачок. Вони всі бігають без повідця. І коли хтось заходить, це дуже небезпечно, тому що можна не вслідкувати, тому що їх багато, буває по десять, по п'ятнадцять собачок, і хтось може вибігти за двері. Тому раніше ми просто закривали на ключик, люди стучали з двері, пустіть нас, і це незручно, приходилося постійно бігати. Тепер це можна зробити автоматично, ось такий пультик або з телефончику. Зараз у нас двері закриті.
Бачите, тепер двері відкриті. Мені навіть нічого не прийшлося зробити. І зараз ми їх знову закриємо. Таким чином, коли ваша малеча гуляє, ви можете спокійно ходити, вибирати собі різні товари і не переживати, що хтось загубиться, вибіжить, тим паче, що е, тут в нас дорога. Тому безпека для ваших улюбленців, для нас це головне. Ну, а тепер те, що ви любите. І так, поїхали по брендах. Zee Dog – просто найкультовіший бренд, найпопулярніший, взагалі топчик. У нас найбільший е, в Україні, мені не соромно про це казати, тому що дійсно більше п'ятдесяти п'яти кольорів е, різноманітних шлейок від Zee Dog. А також тільки в Америці з'явилась, а в Україні вже є. Я вважаю, що це рівень. Нові шлеї Неопро. Легендарний бренд Bully Pillows для різних порід собак. Подивіться на ці броніки. Офіційно в Україні в Mikki Family. Рюкзачки К дев'ять від американського бренду. Це взагалі топчик of the top, of the топчик. Підкорили дуже багато клієнтів. Класна штуковина для того, щоб можна було брати свого улюбленця разом з собою. Ліки-матіки офіційно в Україні. Оригінальні килимки для вилизування. Абсолютно безпечні, класні. Просто радію, що вони в нас є. Бренд Пайка, який взагалі просто перевернув і змінив відношення клієнтів до е, одягу для ваших улюбленців. Це моя просто окрема любов. А ось цей колір просто найулюбленіший колір клієнтів. Гризушки від Benebone офіційно в Україні, прямо з заводу. Це самі круті погризушки, які я зустрічала для собачок, які люблять гризти. Безліч смаків, безліч форм. Для ваших улюбленців у нас. Ви просили в нас щось веганське, якісь смаколики для ваших улюбленців. Ми привезли для вас смаколики Вімзіс для чистки зубів. Улюбленці їх обожнюють. Палиці Канопфера від офіційного бренду, який перший взагалі розробив ці палиці з кавового дерева для безпечного гризіння. Слухайте, ну хто міг подумати завести війну просто палиці? Клієнти сміються <laughs> з них, але коли спробують, просто неможливо відірвати. Mikki Family привіз їх для ваших улюбленців. Офіційно в Україні, як дистриб'ютори, ми привезли бренд Зіпіпо. Дуже прикольні іграшки для ваших улюбленців, м'якенькі, інтерактивні, з пляшечками. Коротше, просто крутяк. Класична катапульта для пуляння м'ячиків для ваших улюбленців. Граються самостійно, весело і активно. Одяг від Папі корейського бренду, великий вибір різних шлейчок, м'якеньких, класних, кольорових, а також одягу для вашої малечі. Амуніція від бренду Easy Dog представлена повністю в нашій крамниці. Є нашийнички, шлеєчки, ось такі класні кофтинки, як захист від сонця, так і від морозу, різні аксесуари для ваших улюбленців. Популярніші пакетики для какуль, для прибирання для собачок від канадського бренду Earth Rated. З лавандою, без лаванди і серветки. Великий вибір.
Що вас, любі друзі, чекає в новому році? І так, нарешті це станеться, ми запустимо сайт, так, щоб вам зручно було оформлювати замовлення. Все було видно з цінами, з фотками, з відео. Буде круто, правда. А потім нова система лояльності для вас, любі клієнти, ми дуже цінуємо кожного з вас. Третє, буде багато івентів, заходів, породні тусовки, якісь зустрічі. Коротше, вам сподобається сто процентів. Ну і головне, вас чекає ще дуже багато класних нових світових брендів. Як я й казала спочатку, це ми ще не починали. Тому, друзі, новий рік обіцяє бути просто суперовим. І ще головне, ми чекаємо тільки перемогу.